Вітаю, друзі! На каналі Світлана Садиба Романських. Ось і прийшла вже осінь, а з нею і трохи <laughs> довгоочікувана прохолода. Ось такий у мене зараз квітничок тут перед альтанкою. Гарненький, все квітує. Але сьогодні відео піде про ремонт, як я і обіцяла в минулому відео, що я вам покажу, як я вперше в житті кладу плитку. Ну і ще трошки хочу вам сказати про себе, що я роблю цей ремонт уже шість років майже, відколи я отримала спадщину. Спадщину я отримала вісім років тому. Це будиночок моєї мами, а вона, в свою чергу, успадкувала від своєї мами. Як я говорила, це вже не одне покоління, а я вже п'яте покоління успадкувала. І це в селі, поблизу річки Південний Буг, дуже гарні краєвиди, до речі, хочу сказати. І тут був сарай, із сарая я тепер роблю гостьовий будиночок, будиночок моєї мрії. Тут він з мансардою, і зараз уже прийшов <laughs> час класти нарешті плитку на підлогу, чим я і займуся вперше в житті. Але буде ще трошки ремонту, який був влітку, який я робила. І я, і майстри, і чоловік мені допомагав. Тож, ходімо, поринемо в жарке літо і поглянемо, що я зробила. Натираю це я все руками. Ось бачите, в мене глина з піском, така суміш. Мішаю сумішую. І я натираю. Я накидала перший слой глина з половою. Воно схватилося, тепер далі йду, натираю руками. Потім ще буду загладжувати досточкою чи шпателем. Якось так. Важкий цей процес. Тим паче, коли воно не хоче приставати, то його туди, воно звідти. Але треба робити. Саме не зробиться.
Хочу пояснити трошки своїм глядачам. Приміщення це у мене буде кухня. Стіни були оштукатурені у минулому році, а стелю я вирішила залишити в первозданному вигляді, яка вона була. Так, вона в мене нерівна, там видно балки навіть. Раніше вона була закидана глиною, і коли я перекривала верх, були сильні зливи, і майстри мені не накрили плівкою. Тому частина стелі у мене <laughs> відвалилася, впала, і зараз я її реставрую, відновлюю. Далі відео буде видно, вона досить гарно у мене вийшла. Ну, такий процес трошки важкуватий, але воно потрібне.
Дальше що?
Робиться електропроводка, розкидається.
Де це ще має бути розетка?
Ось поверху йде все.
Тут, да?
Ось тут. Тут будуть розеточки внизу на якісь гірлянди.
Де він? Де він всі?
І ванна кімната. Це поки кріпляться під розетники, зараз кинуться провода. Поверху вже он іде провід. Така коробочка розподільча. На мансардному поверсі вирішила, що розетки будуть у підлозі для зручності, бо там ліжко буде матрас на підлозі. Такі в мене задуми, два матраси будуть. Проміжуточний етап моїх будівельно-ремонтних робіт. Утеплили вже вікна зсередини, поставили пінопласт і перетягнули клеєм. Продовжується ремонт. Стіни вже нарешті поштукатурені на низу. Зайняло це у мене трохи довготривалий період часу, але ремонт продвигається. Тут вже розведена водичка холодна гаряча, це ванна в майбутньому буде. Ось так. І оштукатурена одна стіночка, сама крива. Тут глиняні стіни, і з газобетону будуть перетягуватися клеєм.
Ось так, ця стіночка перетягнута клеєм. Тут буде умивальник, туалет, бойлер.
Дивись там ззаді, Паша.
Так, проба номер два.
Все буде хорошо.
Штукатуриться грубка.
Ні, це не закончено ще. Только на кухню буде.
Це буде, буде кухня. І ось так зараз виглядає грубка. Грубка штукатуриться глина з піском. Внизу у розчин додається сіль і обтягується низ, де саме гаряче, сіточкою такою. Тут уже підведена водичка. Ось так. І такий зараз так виглядає кухня майбутня. Хочу пояснити вам, гостьовий будиночок у мене ремонтується, відновлюється, будується із сарая колишнього. Тому тут як частково нові перегородки, як видно в відео, так і старі, які я ремонтую і відновлюю. Він у мене буде поділений на кухню, яку ви зараз бачите, зону релаксу та відпочинку, це на низу буде така кімната, а також мансарда, де будуть спальні місця, ну, звичайно, ванна, санвузол і колись в майбутньому буде сауна. Такий в мене задум. А зараз ви бачите, вже робиться фартушок. Такий я придумала, цікавий. До речі, тут плитка використана ще з часів ес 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 ер в поєднанні із сучасною. Мені здається, що досить вдало вийшло. Напишіть, до речі, як вам такий задум мій. Буду вдячна, до речі, за коментарі, за підписки, лайки, вподобайки. До речі, підвіконня теж я попросила, щоб виклали з плитки, тому що столешня у мене теж буде з плитки під мрамор. Тож слідкуйте за відео, я думаю, буде цікаво. Ну що, спроба номер раз. Буду пробувати вкладати плитку. Ось так я її виклала, щоб подивитися, що тут виходить. Була в магазині, купила ось таку систему для вкладання плитки. Така приспособа. Пістолет, чи що це таке, не знаю, як воно правильно називається. Ну, інструмент. Шпатель і вінчик для міксер для замішування клею. Буду пробувати. Буду, мабуть, з того кінця починати і сюди рухатися.
Так, очам страшно, а руки роблять. Процес потрохи рухається. Почала я з вугла. Дуже важко було, звичайно, почати. Чоловік мені допоміг. Підрізав там трохи нерівний вугол. І ось так я йду одразу в одну і в іншу сторону, ну і сюди. Ось так, потрохи рухаюсь. А далі буде у мене візерунок, звичайно. Не можу сказати, що я такий вже майстер профі. Дуже повільно, але впевнено <laughs> робота продвигається. Ось так потрохи. Краї залишаю на потім підрізку. Тут ще мають бути і сходинка одна, награюся, я так <laughs> відчуваю, але потрохи робота йде. Працюю далі.
Так, майстром профі я зовсім не виявилася, тому що подалі, як я викладала плитку, у мене вийшов дуже великий косяк, <laughs> скажімо так, і сама його виправити не змогла. Тож тут я, скажімо, більше половини плитки я виклала, а далі <laughs> я зайшла у тупік і вже просила майстрів, щоб мені допомагали <laughs> виправляти. Тож в мене було, скажімо, шістдесят на сорок, що я поклала, а сорок підрізки і косяк допомогли мені виправити майстри. Вдячна долі, що в цей період часу трапилися мені такі чудові люди, як Микола, Мирошка та Максим, які багато чому мені допомогли, а також навчили.
And just become the right person that actually matters.
Але якщо ви думаєте, що я розочарувалася і більше плитку я не вкладала, то ні, ви помиляєтеся. В наступному відео я вам покажу, це буде вже інша кімната. Тут я вкладаю плитку у кухні, а далі в мене там іще відпочинкова кімната буде. І я вам покажу, як можна придумати дешево, тому що я брала плитку биту по великій знижці, і що я з неї зробила, які я виклала узори, це буде вже в наступному відео. Тож я дуже вас прошу, залишайтеся на каналі, коментуйте і підписуйтеся, думаю, буде цікаво.
Ну що, плитка положена, настав час затерти її. Частина вже затерта е, світлою такою, а тут я хочу виділити цей килим акцентним, тому я затирати буду ось таким теракотовим. Е, колір клінкер називається.
And the moods that I hate, I tend to embrace.
Зараз всипаю, розводю і буду ці всі шви гарненько затирати.
Wonder why I'm so opposite, I'm so backwards and upside down.
Ось так у мене виходить. Роблю дуже швиденько, тому що затірка висихає.
I'm such a clown, but I've got no frown on my little face.
То я так ось наносю і
Why am I so freaking cute sometimes?
не знаю, може мене дивляться майстри цього, цієї справи, напишуть, що я щось роблю не так, але як надивилася <laughs> на просторах інтернету, так і роблю.
Yeah. Such a drama.
Одразу
There was a song
головою тряпочкою витираю.
that I could make that would make you strong. 'Cause I'm tired of feeling low
Трохи мені не дуже зручно. Одною рукою знімаю для вас.
and sad.
Не знаю, де штатив. <laughs> Спішу, думаю, зараз швиденько.
I gotta move on.
Ви зрозуміли. Дивись, щоб не впало.
My old hometown always felt so pretty, and no one's sending postcards from the city. I've been walking downtown every day.
Ось так в мене вийшло. Зараз воно трохи підсохне. Я вимию всі між швами затірочку і буде все файненько.
In spite of this, I always try to fit in. When it consumes my head, I hate this feeling.
Такий килимок вийшов.
I wanna be a paragon, not a villain. I hate the city, but I stay for you. My love's so pretty, and I always knew from the day we met I would be with you. The first time you said that you love me too, was a mess without you. I'm hollowed out, so I packed my things and we moved down south. We shared a room in a foreign house, 'cause who takes